Друзі, всім привіт! Ви на каналі unuwertyplay, і сьогодні в нас буде відкриття душ, плюс будуть різні інші відкриття по типу уламків, але це залежить від підписника, на якому ми будемо. Також я буду відкривати в себе, але я думаю, себе я відкрию вже під кінець. Отже, ми на аккаунті Кіріто, це мій тепер заступник в клані. Чому? Тому що у нас почались осади, точніше облога, і як ви знаєте, тепер у нас відповідно дають різну кількість сової, в залежності від того, який ви обіймаєте ранг. Тому, кланові лідери, будьте обачні, тому що може бути така ситуація, що ваш дуже сильний гравець, але має мало сили, може залишитись тільки з двома атаками. Тому будьте обережні і перевіряйте це до наступного разу. Добре, тут ми будемо відповідно відкривати маленькі душі, потім відкриємо вже середні і подивимось, можливо, ще великі. В магазині ми маємо макаку на 4 і маємо ось такі побажання. Отже, будемо бажати Максу успіху. Надіюсь, в нього все буде супер круто з дропом. І давайте розпочинати. Перший уламочок у нас синій, точніше, перша душа. І на в принципі, нічого особливого, але це маленьке, з них особливо багато ми і не очікуємо. Але, як то кажуть, може бути дуже приємна новина. Давайте будемо дивитися. Ну, до речі, Крікса на 2, уже непогано. Скайраміс на 4 супер, місто дуже добре заходить. Тому якраз йому зірка, навіть 5, 5, мабуть, навіть було би краще. Але 4 зірки це теж уже дуже добре. Ось. Так, маємо Рошкара на 1, ну, це не критично, це ні на що майже не впливає. Тому ось десяточка, до речі, Каймер бажання прийшов. Це приємно. Це, звісно, приємно. Так. Ну, тут така десяточка слабенька, я бачу. Дуже багато синіх героїв. Ну, нічого. Рухаємось далі, думаю, далі буде набагато краще. Дуже хотілося б Максу потягнути Сун Вуконга хоча б на 4. Було би круто, зекономили би і есенції. Дивіться, дуже багато легендарних, до речі, Гегемон на 4. Приємна десятка, я вам скажу. Дійсно непогано. Дійсно непогана десятка.
Так. Ну, тут особливо теж нічого немає, але враховуючи, яка була попередня десятка, то можемо її пробачити. Хоча, дивіться, Телесія випала. Хороша героїня, їй не потрібні книги для того, щоб вона розлом накидала. Відповідно, героїня, ставимо їй вподобайку. Якщо у вас немає героїв, котрі накидають розлом, і немає книг, то використовуйте її, вона буде допомагати вам. Так. Рухаємось далі. Легендарний герой, Отаман на 2. Ну, хотілося б Отамана набагато більше зірок. От Оела на 5, але Оела, наприклад, нам <laughs> не потрібна. Ор на 5. О, вітаю тебе з цим дропом. Ор на 5, Оела на 5. Ну, це, звісно, скоріш за все, розхідний матеріал, але він теж потрібен. А ось Ор на 5 — це місто дуже круто зайде. І, наприклад, якщо немає можливості, то можна фармити, наприклад, тим самим Орном якогось дракона, наприклад. Він з цим добре справляється. У нього дуже крута пасивка, котра дає йому виживання. Тому непогані результати може показувати. Так, ну, з маленькими ми завершили. Зараз будемо чистити склад і повернемось далі. Продовжуємо наше відкриття, підчистили ми склад, отримали ще два середніх. Давайте відкриємо один середній і далі будемо бачити, що ж воно з того вийде. Так, ну, дивіться, нас вітає зразу шестизіркова рарочка, з чим я не вітаю сильно Макса, тому що краще б це була <laughs> не рарочка. Але рухаємося далі. Давайте, тут момент істини, відповідно, десяточка. І хочеться, аби вона була дуже крута. Поки вона взагалі ніяка, але ось. О, до речі, Сун Вуконг на 4, якраз обговорював з Максом, типу, що Сун Вуконга треба викупити. Виходить, що викупляти його не потрібно. Так, і Робар на 4. В принципі, непогане відкриття, могло бути, звісно, краще. Типу, що з X2, що без X2 ми тут, як бачите, в середніх не отримали нічого кращого. Але в будь-якому випадку бажане випало, тому з цим ми Макса вітаємо. Ще, окрім цього, ми будемо відкривати йому один райдужний уламочок, тому побажаємо йому також тут успіхів, аби випав якийсь такий Отеріончик або Каоліт, було б круто. Але ні, на жаль, ми отримуємо тут Арміну. Так, рішив грати до останнього.
Вирішив продати воєводу, який в нього був на 5 зірок. Тому ми ще відкриємо один великий. Подивимося, що ж тут вийде, побажаємо успіхів, удачі, наснаги і отримуємо епіка. Отримуємо епіка і, на жаль, не найкращого епіка, але отримуємо досить велику кількість очків. Давайте глянемо, що в нього по турніру, і тоді вже точно будемо переходити далі. Ну, до речі, дивіться, забрали міфічну руду. Це дуже приємно. Це приємно, як я розумію, йому ще трошки залишилось до легтому, тому, можливо, завтра з гідри буде дроп, 10 маленьких, і він його доб'є. Отже, дякую Максу за відкриття і будемо переходити далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Жори. Тут ми будемо відкривати йому камені. І далі будемо відкривати йому ще два сакральчика, тому що він хоче дістати Тора. Давайте побажаємо йому успіхів. І давайте розпочинати. Поки один камінь одне очко, один камінь 5 балів. То очко, очко. Негарно вийшло. Тотемниця теж один. Таке ще ніби х2 взагалі немає. І я відкриваю просто камені без нічого. Але буду надіятися, що це неправда. Давайте відкриваємо першу десятку. Бажаємо йому тут якнайкращого дропу. Поки всі рарні взагалі герої, що не дуже приємно спостерігати. Але будемо надіятися, що буде все гаразд. Так, що ми маємо? Ловець на одну зірку. Ну, побажання наче падають, але, як бачите, побажання на одну-дві таке собі. Кінагаші, до речі, дуже хороша героїня. З Кінагаші вітаю. Галеус Ашнар на 3. Посередні герої, насправді. Але маємо те, що маємо. Так, ренегатка на 3 випала. Погано. Так, у нас є Лега, Яніка, Арбаїс на 2, Холодне на 2. Ну таке, насправді, могло бути набагато більше зірок, було б набагато крутіше. Уко на 3. Непогано, але теж не супер. Хоча, дивіться, очків, в принципі, нормально ми налутали. Давайте заберемо це, візьмемо собі один середній і будемо відкривати ще 4 середніх камені. Побажаємо тут успіхів, тому що, чесно кажучи, дроп з маленьких міг бути набагато кращий, але, як не як, це дроп з маленьких.
Поки що ми отримуємо два епіка і обидва на 3 зірки. Неприємно, але маємо те, що маємо. Ще одного епіка і знову на 3 зірки. Ну, чесно кажучи, дроп таке відчуття ніби відключили. Ну і отримуємо ще рарку на 5 зірок. Добре, давайте я зараз підчищу склад і подивимось, можливо, ми ще щось відкриємо. Так, продовжуємо наше відкриття. Тут коротенько буде, ще один середній камінь вийшло здобути після того, як підчистили склад, і отримали ми рарочку. Чесно кажучи, взагалі не задоволений відкриттям, котре тут відбулось, але маємо те, що маємо. Давайте глянемо, скільки очків ми могли заробити, і ми навіть не отримали видовий уламочок. Ну, ось так, бачите, типу, від аккаунту до аккаунту взагалі різні очікування і різні побажання, як то кажуть, але нічого. Давайте будемо надіятися, що нам пощастить хоча б сакральним уламочком і нам випаде Тор, тому що Жора сказав, що хоче Тора. Хоче, давайте витягувати. Але, як бачите, тут також йому не пощастило. Дістали ми двох видів. Ну, що поробиш? Таке ось відкриття. Будемо переходити далі. Ми продовжуємо наше відкриття. Не пройшло і 3 дні, і нарешті була плюс-мінус хороша пропозиція. Ось, і я вирішив також відкрити, відповідно, камені душ. Отже, давайте будемо відкривати їх на моєму аккаунті. Також ми після того, як відкриємо їх, відкриємо ще один райдужний уламочок. Тому побажаємо мені успіхів, каменів насправді багато. Побажання ось такі. Я надію, що все-таки щось мені з цього впаде. Давайте замість сцени поки Раманду поставимо, щоб хоч якісь зірочки в нього були. Далі, якщо що, поміняємо. Отже, давайте будемо спочатку відкривати 4 маленьких. Це швиденько проскіпуємо. І далі будемо переходити до середніх. Так, подивимося, ще х2 ще працює, чи взагалі він працює. Як ви пам'ятаєте, на попередньому моєму відкритті саме каменів, ой, як в мене палала моя п'ята точка. Неймовірно. Тут 28 очків, нічого особливого ми тут не отримали. Давайте будемо проскіпувати. Опа, Маріус на 2. Супер, як я хочу Маріуса на 2. Ну, до речі, Маріус вперше випав за весь час. Круторіг на 5, уже є на 5. Тому нічого особливого. Як я казав, ці ми будемо проскіпувати майже всі. Андріель, Ліч, Фейн, це все буде йти на продаж. Поки, чесно кажучи, очікувалось би щось більшого. Хоча це і маленьке, але ну все одно хочеться завжди більше.
Так, що ми маємо тут? Така собі десяточка, але є хоча б два легендарних герої. О, є якийсь міфік. Кріксія на одну, Робар на одну. Не буду використовувати ні одну, ні іншу, оскільки Кріксія в мене вже на 6. Тому, зрозуміло, я її вже ніяк не заллю. Ось, тому будемо це продавати все відповідно. Дивимось далі. Тут 130, це вже щось. Йоші на 4. До речі, непогано, не знаю, подивлюсь. Можливо, пробуджу, можливо, продам. Подивлюсь по ситуації. Йоші в мене вже є на аккаунті. Якщо ж він заходить в місто десь, то, в принципі, чому б його і не використати. Лютозвір на 6. Непогано. Опа, є якийсь міфік. Міфік на 3. Це Гарол. Ну, до речі, от тепер трошки очків в самому кінці вже і насипало. Давайте ми 100% закупимо собі ще один середній, аби відкривати було цікавіше. Місце, як бачите, є. І давайте поїхали до найцікавішого. Поїхали. Перша десяточка. Я думаю, ми ще відкриємо два камені великих, мінімум. Але якщо дроп буде не дуже, то... О, до речі, Сульфуріон бажане спрацювало. Ерол 5. Кінь 5. Ну все, народ, невже X2 працює? X2 працює! X2 працює, народ! Я в шоці, я зроблю скрін цього. Вау! Вау! Ви розумієте, що я написав в своєму Telegram-каналі, до речі, підписуйтесь, хто ще, кого там ще немає, що якщо мені випаде хоча б 5 зірок кінь і 6 зірок ворон, я буду стрімити 12 годин. Я від цих слів не відмовляюся. Тому, якщо вони все-таки мені падають, я беру, знаходжу якийсь день, і я буду стрімити 12 годин. Я буду стрімити все підряд. Можливо, не тільки рейд, можливо, тільки рейд. Подивлюсь, але це буде стрім-марафон, і буду, наприклад, можливо, буду якраз заходити на аккаунти своїх підписників, буду їм робити поради і так далі. Тому, якщо вам цікаво, ставте подобайки. І взагалі, якщо вам просто цікавий такий контент, що, наприклад, ми будемо на якихось аккаунтах підписників, підписуйтесь, пишіть коментарі і буду розглядати такі варіанти. Так, ну, що нам треба тепер? В принципі, давайте ми поставимо Фрею. Давайте ми поставимо якусь Фрею, мабуть. Чи треба нам якийсь інший герой? Та, мабуть, ні. Ну, давайте, поки ще мені щастить, треба зараз відкривати камені. Тому що це дуже рідко буває. Давайте тепер ще міфіка, давайте ворона, хоча б 5. Навіть якщо ворон буде 5, нехай. Буду стрімити. Буду стрімити.
Ну, дивіться, дійсно хороші заряджені такі пачечки. Клайдна на 5, Тоширо на 4. Хороша кількість і очків, і взагалі. Мені подобається, це X2, котрий наче і працює. Навіть не хочеться якось, ну знаєте, інколи в мене дуже багато емоцій з приводу того, що X2 не працює. До речі, Сігні, злиття, епік. Ну, ясно, що душа на неї мені не потрібна, але тим не менш. Ось, ну, дивіться, перехвалили ми трохи, тепер майже немає ніякого дропу, але, як я кажу, в мене вже кінь на 5, це вже супер результат. Сульфуріон ще до того всього. І Опардін на 5, котрого ми, відповідно, продамо. Так, ну, оскільки Пларіум мене задобрили, зараз я підчищу трошки склад і ми будемо довідкриватися. Продовжуємо ми наше відкриття. Давайте ми закупимо все. Я бачу, що Пларіум сьогодні з нами. Якщо воно так, давайте будемо докупляти і грати на все. Поїхали. Підчистили ми там склад, покажу вам після того, що залишилося. І, до речі, перший епік і епік на 5 зірок таран. Непогано. Продаж, але непогано. Можуть, коли хочуть. Дивіться, ще один герой на 6 зірок, принцеса. Не буду її використовувати, але, ну, 6 зірок. І ще один 6 зірок. От би це був якийсь легендарний або міфічний герой. Ну, маємо те, що маємо. Давайте будемо відкривати 4 великих камені вічної душі. Побажання. Давайте я поверну сюди коня. Я поверну сюди коня. Кого я ще сюди поверну? Давайте я поверну сюди ще Ротоса. Ротоса. І давайте, можливо, навіть Морту Макаба якогось. Тому що останнім часом Морту Макаб почав навіть трохи та й грати. У мене на аккаунті, я маю на увазі. Фрея, ну нехай буде Фрея. Да, давайте ось такі залишимо. Побажання. Ну, звісно, основне побажання це в нас Ворон на 5, або хоча б 6. Хоча б 6. <laughs> Ви поняли. Зажрався стрімер. Давайте. І перший це в нас епік. Епік це в нас шукачка. Це в нас 100% буде на продаж іти. Легендарний герой. І це кінь на 5. Блін, не треба було ставити коня. Але сьогодні день конів, люди. Я вже пробудив свого на 5. Відповідно, це буде продаж. Але все одно це супер. І легенда, і... Йо!
Сюди його, цього ворона! Ви розумієте, в чому суть? Ну, якби було 6, я взагалі був би, ну, неймовірно задоволений. Але вороні дуже потрібен опір. Супер потрібен. І йому розігнати цей опір складно. Але з п'ятою зіркою плюс 90 опору завжди будуть корисні. Так, ми отримали ворона. Давайте ми його одразу пробудемо. Давайте ми пробудемо всіх героїв, котрі в нас є. Наїзд Тінекрат отримує ще одну зірочку і стає супер. А, ні, Маріуса ще не пробудив. Давайте пробудемо його разом. Маріус Бравий отримав одразу ще дві зірочки, і Сульфуріон отримав ще 4. Тобто Сульфуріон зараз дійсно, можливо, у мене навіть на арені буде грати. Ерол, теж я його залю, тому що він потрібен в місті. Нехай буде. В принципі, я йому вже навіть книги дав. На арені, звісно, я використовувати не буду. Але в іншому контенті чому б ні? Давайте ми продамо це все, тому що це все я використовувати, скоріш за все, не буду. Ой, отак от зробимо, і в нас буде ще одна душа. Ще одна душа. І давайте відкриємо ще одну велику вічну душу. Поїхали. А, ну давайте ще й середню купимо. Що ми? Давайте середня. Відкриваємо середню. Середньої нам уже не випадає нічого серйозно, але в нас є ще одна велика вічна. І давайте, що ми хочемо? Що ми хочемо? Ну, ми хочемо, звісно, ворона на 6. При всій повазі, але ну, хочеться трохи понагліти. Або ж хочемо якогось іншого дуже крутого героя, наприклад, Ротуса на 6, щоб також він був. Чому б ні? І це епік. І це епік, але в будь-якому випадку я дуже задоволений цим відкриттям. Випав мучитель на 5, ми його одразу з вами продаємо. Це не критично. Пишіть ваші враження від цього відкриття. Я думаю, воно вийшло просто палаючим. Мені пощастило, мої герої посилились. Це дуже рідко буває, але вони посилились. Тому пишіть коментар, підписуйтесь на цей канал. Дуже дякую за те, що ви переглянули це відео. Дивіться мої стрімчики, а також заходьте на друге відео. Дуже радий був всіх вас бачити. Бувайте!